Діпер. Розкажу про діпер і е, камера. Взяв я собі ще от на зимову рибалочку отакий набір жерлиць. Пішня. Взяв я пішню, тут у нас в Рожищах недалеко. А тепер про розведення черв'яка в домашніх умовах. Всім привіт! З вами канал Я і рибалка. Давненько ми не бачилися. І я не на рибалці, <laughs> я в себе в садку. Ось, і тема сьогоднішнього відео хочу розказати, де я пропав, взагалі плани на канал. І про обнови, які я от за весь цей час, що мене я не випускав відоси, чим я обзавівся, і коротко про їх е, відгуки. Це діпер, е, підводна камера, пішня, е, жерлиці. І як я розводив черв'яка, розкажу, в мене зараз є черв'як, я починав з одного, ну, розкажу пізніше по пунктах. І, але в першу чергу я хочу подякувати тим, хто підтримує канал, е, хто коментує. От, е, зараз на каналі сімсот дев'яносто дев'ять підписників на даний момент. І хочу цим всім людям подякувати. Хто, е, перший, хто мені написав, це мій швагер. Е, написав, що це два місяці пройшло, як я не впускав десь до двох. І він написав, що видалиться з каналу, якщо я не запишу відос. Відос я не записав, не знаю, видалився, не є. <laughs> Але дякую за автомати, працюють. Швагер, тобі привіт, дякую. І другий, хто згадав про мене, теж десь два місяці пройшло, це е, Віталік Волинець, він теж знімає е, канал в нього про рибалку, так і називається, Віталік Волинець. Тому переходьте, можете теж підписуватися, якщо цікаво буде. І Віталік, тобі теж дякую. І третя людина, яка мене згадала, от буквально там чотири дня, може п'ять днів назад, е, прокоментувала, це е, користувач з ніком ел пе двадцять шість шістдесят чотири. Ну, шкода, що я там ім'я не, не, не бачу, е, але дякую тобі, що згадав, не забуваєшся, дуже приємно. Пройшло, ну скільки це, десь вісім місяців, і люди пам'ятають. Це дуже класно і це мотивує. Тому всім за підтримку дякую, і зараз по пунктах розповім, як будемо далі йти і кому там переключайтесь по тайм-кодах. Поставлю тайм-коди, щоб могли переключитися. Діпер. Розкажу про Діпер, Діпер Плюс. Брав беушний, ще коробку десь людина має віддати, я надіюся, що віддасть, його немає, він за межами України знаходиться, продавав, ну продає, просто не ловить, і, зрозуміло, по зрозумілим причинам він не може ловити. От, Діпер Плюс, от, що Діпер Плюс, не Діпер і інші, там Діпер Чірп і все остальне. Навіть якби я мав е, можливість купити останній Діпер, я би його не купляв, е, причина тільки одна. Е, я його брав для фідера, спеціально для фідера, щоб я міг з річки, там десь я прийшов на рибалку, фідером покидав, знайшов, де немає трави, де якась ямка. Це саме головне. І щоб воно мені намалювало якусь карту, щоб я розумів, куди мені кидати. Воно ж показує там відстань, я можу кинути на ту відстань, там, куди мені треба, закліпсуватися. От, це для чого я його купляв? Для фідера в основному. Звичайно, я можу його до човна прицепити, я прицеплю тут себе на річки, і я пропливу собі, просканую дно.
Я буду знати, де яка ямка, де куди, куди мені, я собі зроблю місце, закормлюся і буду там ловити. От. Це е, для чого я його купляв. І чому не купив би інший якийсь другий Deeper Pro просто б не купив би, тому що в плюс є джі пі ес вставлений. Якщо ви кидаєте його в воду, він е, джі пі ес бере звідси, ловить, а не на березі, де ви стоїте. Інший бере з телефону. І пробивати, малювати дно, от я кидав, ходив, <laughs> кинув на річку, річка в нас стир дуже, течія велика, ще й води багато. І він відірвався, поплів. І я брату позвонив, і він побіг нижче з човном е, під руку і <laughs> вкинув, заплів, і він проплів десь майже кілометр, напевно, буде, ну може, ну десь до кілометра. І він там дуже швидко, він ще за цими поворотами ще плів, річка е, гуляє. І, коротше, він встиг його витягнути, і по джі пі ес я прибіг до нього і бачу, вже він е, зловив джі пі ес нього, я бачу, де пливе, кажу, там то пливе, зараз буде біля тебе, і знайшли. Це круто, і ви його загубили, він підключився по Wi-Fi, якщо у вас тут немає джі пі ес, ви його е, в корчах буде лежати, ви його просто не знатимете, де він лежить. Конектиться за сто метрів, а де він лежить, не, не зрозуміло. Ось. Для зимової рибалки це, ну, я його брати не буду, я тестив, кидаєш його в лунку, він попадає в лунку, лунку треба, щоб шуги не було, бо є шуга, він не бачить, там занадто глибоко, занадто не глибоко. Потім е, кидаєш лунку, він то в край сперся, вітер же ж десь дунув, він до боку запливає, і він просто е, показує дев'яносто метрів, бо йому мішає десь там щось сканувати. Шляпа така, що, ну, коротше, я щось ловив, пробував, згорнув цей, і немає, не бачу сенсу його, якщо купити камеру підводну, це кайф. Я ловив з камерою, зараз наступне, мабуть, про камеру розкажу. Тобто, ну, я в ньому не бачу сенсу. Десь хіба на глибині шукати в товщу, в товщі, можливо, бо камера, якщо в товщі, вона не бачить, погано бачить. Все мутно.
Отут і вже проплів. Блін, майже як я прийшов, а там Павло катає. <laughs>
І е, камера. Вона якась no name, це мені на день народження. Ой, на Новий рік, чи на день народження, жінка подарувала на Новий рік. Е, камера мені сподобалась, взагалі зайшла. Одне, що мені трошки невдобно оці штуки, бо коли тебе руки замерзлі, то треба, йдеш, десь переходиш, так би закрив, щоб сніг не попадав, а так ти ще мусиш оці дві штуки. Вони, може, їх можна якось зняти, вони мені мішають. Е, тут немає, ну, записі відео нічого немає. І чому от е, іменно брати такого типу камеру? Ну, ця камера, вона тут окремо, ця штука, це вже я от з жерлиці взяв вниз, прикрутив, тут заштопорив, і вона ставиться. Чого? Щоб я брав її в руку. Якщо тут метрів чотири кабеля, да, я піднімаю її вгору і йду по льоду. Цю беру, ставлю біля лунки, опускаю вниз, кручу, покрутив, покрутив, встав, нема, пішов далі. І отак можна обходити багато лунок. Якщо ви візьмете камеру із е, ящиком, наприклад, вам той ящик треба сунути двома руками, бо ж він відкритий. Там не, не можна так просто, да?
І ще в другу руку треба брати оту штуку. Це, я рахую, саме оптимальний варіант без тих ящиків всього. Легенько, мало місця займає, вона теж отут відкрутив, знялася, якщо треба. От, опустив воду, бомба. Мінус неї, якщо, то любе, якщо, коротше, вона десь рівно або чуть вгору і ловить верхній світ, вона фокусується на світло і не показує, засвічує неї. Надо неї, щоб вона була нахилена отак вниз. От я тут переробив, бо тут було вперед такий поплавок, отут був. Вперед такі штуки, там якось воно китайці прив'язують, там якусь там не знаю як, ну, в общем, вона типа з удочки кидати. Ну, от я таку взяв, у нас сама, наверное, дешева, я не знаю, одна з дешевих. Ну, я взяв, жінка заплатила. Так. Режим є інфракрасний, нічого він не дає, ще хуже, ніж з обичним. Ось, ну, в общем, така. Круто і краще, ніж діпером. Опустив, бачиш всю рибу, я от е, десь ставлю, може, кусок. І ти бачиш, як ловиш мормишку і все біля неї, ну, ну бомба, я ловив одне задоволення. Правда, якщо е, покайфувати, да, опустив, направив, і тут о мормишкою біля неї е, дригаєш там, наприклад, да, чи, чи плотву ловиш. М-м, якщо наловити риби, то так не вийде, бо треба просто знайшов, знайшов в неї таки знайти рибу, хто хоче наловити, іменно, щоб наловити багато. Знайшов рибу, закормив, все, ловиш, ловиш, клює, не клює, опустив, дивишся, нема, пішов далі. Отак. В іншому випадку, ну я не, мені мене кількість риби не цікавила, я просто хотів опустив і отак кайфував. Камеру рекомендую, бомба. Взяв я собі ще от на зимову рибалочку отакий набір жерлиць в такому от е- коробка там, чи як її назвати. Отак вони всі тут десять штук, десь тут ще дві, оцю сюди я взяв на камеру. Отак вони е, приходять, тут десяток їх лежить. Оця штучка, я тут рибу брав, окремо беру на рибу, запускаю там щучок туди ложу, ну, файно. Файно, і от про самі жерлиці. Якість їх, я рахую, ну, дуже хороша, дуже хороша якість. Але є один нюанс. І цей нюанс такий собі значимий, да? От, засовується все жорстко. Оці штуки, вони жорсткі, бачите, не можна прогнути, при тому, що вона тут розрізана. Ось, є в їх штопорок, отут штопорок. І я вже брав готові, зібрані. Но є проблема в тому, що сюди, як заставляєш, дуже близька відстань. Ти її мусиш вдвоє згинати. Я як можна око вибити, хто не знає, виколоти. Ось, вони, ну, ну от, ну ніяк ти не зробиш, да? Я от тут загинав, сказав, вже, я думаю, подумали загнути. От воно тут і є трохи загнуте. Я їх загинав.
Туди пхав, вітер дунув, вона вистрілила. Ставити треба за вітром. От ти як не крути, така шляпа. Бісить, мене поначалу бісило. От, воно загнуте. Якщо видно, воно загнуте. І воно вистрелює. І це напрягає дуже сильно. Мусиш підтягувати штопорок оцей, піджимати. Щучка, як карася ж буде брати, вона ж почує, що, що воно, е, ну, зрив оцей дьорнуло. І все, от, от воно, бля, зажате геть, бачиш? Зажате геть, геть. Це параша. Я хотів поміняти. Я хотів, от я його там і не виставлю. Я хотів поміняти їх. Сказали мені, що там, ну, щось більше, о, отак, да? Але штопорок зажатий. Як його віджати? О. Все. Щось плюс-мінус. І це вже його загнув вдвоє. При тому, чому я маю доробляти те, що має вже бути готовим? Це присилають на те, зберіть конструктор чи що, зробіть, що у вас виставте. Вже воно має бути, якщо воно є така проблема, вибачте, зробіть її, щоб її не було, або самі отак позагинайте. Для чого їх продавати? Вони не... Що прийшов на рибалку і ловив. Ну, якість бездоганна, я рахую. Нюанс оцей проблема. О, заложив з першого разу. Ну, я би другий раз не купив. Там я читав, хлопці писали в групі риболовній, що є такі щучки, типу, от вони не вискакують. Не знаю, але я що тих щучок не, не захотілось, бо вони мають багато, ну, таких всяких, е... коротше, не, не гладкі. І леска, напевно, я так подумав, що буде запутуватися, не знаю на практиці як. Ось. Розповів про жерлиці. Тепер про чоботи. Які чоботи, блядь. Пішня. Взяв я пішню тут у нас в Рожищах недалеко. Хлопець, він її зробив з якоїсь полуосі, я не знаю, з Жигуля там чи чого. От. Метал зважив сьогодні рівно два кілограми. Два, рівно два кілограми. Я його просив, щоб типа два, я не дивився в інтернеті теж обзори, треба, щоб від двох до трьох кілограмів, оптимально два з половиною. Ну, мені два кілограми це вже така, ну важко. І бомба, рубає нормально. Ну, ні, то трохи заважкувато, бо так обично що, лунок, от приїжджаєш на озеро, лунок там мільйон, і тобі такі ті луночки треба підчищати в основному, да? А якщо десь товщий бура взяв, просверлив. Бура в мене немає, але я от ходив там в основному по вже готових лунках, тільки там чуть призмерзли, там чуть-чуть почистити. Але пробував, якщо свіжу лунку, неї рубати, файно. І народ, дивіться уважно на оцю штуку, щоб завжди був шнур, бо ви її просто втопите. Не думаючи навіть. От. шістсот гривень я за неї заплатив.
А тепер про розведення черв'яка в домашніх умовах. Як я розвів. Я приїхав в участок, е, дивлюсь під горіхом місце, вла, ну, волога скрізь. І думаю, треба зразу викопав яму, садок скосив, туди сіна накидав в ту яму, накидав листя, все, що було, туди кавуни, ото все туди скидував. І е, брав там черв'як на рибалку якийсь, хоча копав, якийсь брав і туди запускав. Я не пам'ятаю, там пачок три, там може п'ять запустив туди. І думав, через якийсь час вони там будуть. Ні, вони повтікали, їм там було не цікаво, видно. І я зрозумів, що ну, така собі ідея. Що я зробив, взяв, в мене такий ящик там в хаті старий, знайшов, великий. Ну, я не знаю, метра, метр двадцять, напевно, десь на, на, на шістдесят. І туди е, сіна того самого взяв, вже такого трохи перегнившого листя туди накидав. І отак теж кожури, там всі, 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 всі штуки, то водою злив. І запустив туди черв'яка, і він почав там розмножуватися. І мене е, льох тут на участку. Льох, погріб, в кого як. І в той льох там прохолодно літом, жара, а там холодно. І я туди все їх там підкормлював, вони там щось не сильно-сильно їли, може їх там мало. Але зараз бачу, вже так розмножилися і такі кабасики жирні. От, і я їх там підкормлюю, і вони в мене є. От зима, маю черв'я. Бомба. Тільки я на нього, правда, не ловив. Тому, то коротко, може десь пізніше, якщо може цікавить, то е, запитуйте по-любому там, що я розповідав з темі, десь ще розповім, чи десь відео десь скажу. Але маю гарного черв'яка і от на рибалочку, річка збоку, пішов, взяв жменьку, пішов, не треба не копати нічого, літом, найди його. Ну, е, тоді розкажу, де я пропав, а потім вже за річку. Е, з дружиною ми по квартирах жили, да? Я, дружина і син. О, син, до речі, давайте, ходи познайомимося. <laughs> О.
Привіт! Підписуйтесь на канал.
<laughs> Це мій син Давид. І давай п'ять. О, і він от гуляє, садочок, село, все класно, це не на квартирі. Ну, хто, хто знає, що таке будинок в селі, той розуміє. Ну, ми типу рахуємося як місто, але по факту це село, два кілометри від міста. Типу, ну, сім хвилин на машині центр, центр міста. В общем, і купили ми будинок, а будинок на дворі, на вулиці туалет, на вулиці вода, комунікацій ніяких, і ми все це треба було нам зробити до вересня, щоб вже дитина пішла сюди в школу. І е, я вкинувся весь в стройку, взяв я відпустку з роботи, і ми е, все ми зробили скважини, е, каналізацію, септики, все, підлоги теплі, все демонтаж, всі штукатурили стіни, бо там тим вапном, ну, в общем, криво, боком і всяко. Добудовували, робили кришу, перекривали там частину більшу. І газ, вода, електрику, ну, повністю все, виходить, робили. І я весь був в тому в стройці, не було, коли я там на рибалку різно, рідко їздив, сюди виходив на річку там на, на яку годину-дві.
Е, потім знов на роботу, з роботи місяць попрацював, знову стройка. І зараз стройка, багато чого зроблено, але багато що ще треба зробити. От садок ще таки вчора прибрали нормально, бо тут все було, все було заросле, все, ну, не, недогляджене, скажімо так, баба жила з, з дідом, старі люди, ну, це їм не до того. І оце я тою стройкою, стройкою, плюс вже оця вся ситуація з тими війнами, з війною тою. Багато знайомих, друзів, рідних, брата вже немає одного півтора року, інший теж вже півтора року воює от на, на нулі постійно. Зараз от приїжджав недавно, якесь, якесь е, до життя якось е, веселіше стало. То наслухайся тих новин, знаєш, що там робиться, те, що по телевізору розказують. То, ну, коли ти знаєш насправді, що робиться, що, що, що зараз робиться, вже що з людьми роблять, ну, в общем, бред той. І я вже загнав себе настільки з тими стойками, з усім цим разом взятим, що в мене відкрилась язва, і я попав в лікарню на день народження свій дев'ятого січня, попав в лікарню. З язвою відкритою мені там запаяли, лежав я там тиждень з чимось там чи півтора, виписали мене, потім через тиждень знов туди опять з тим самим, знову лежав, коротше, і почалася ця проблема, зараз ми на дієтах. Їсти там все на пару, і кабачки, ну, нічого не можна робити. Важкого там ходиш, як це, і на рибалку навіть там ходиш, то чути, що воно, ну, проблем куча. Е, вот. І записувати я взагалі, е, взагалі, е, ідея моя, яка була каналу. У мене там, як воно все почалось? У мене був фотоапарат е, Canon е, сімдесят D. Я там фоткав, знімав, все круто, все класно. І став ходити на рибалку, ловив, ловив нормальну рибу, почало, думаю, буду для себе записувати. Поміняв цей Canon, продав, купив за ті гроші, купив оцю Соньку. І е, там зняв, там зняв, там бобра зняв, як, ну, і багато кусочків, думаю, якось змонтую, типа. Змонтував і для, сам для себе цікаво е, було знімати, та й взагалі чимось займатися, якісь хобі, це ж прикольно. Що можна потім подивитися. От навіть я записував відео, там як е, верховодку там ловити, чи там як готувати щось. І я для себе записав, я сам е, згадую, ага, якісь деталі, я заходжу все на канал і дивлюся, типу, як, як для себе, як блокнот, можна сказати, навіть так. Е, зрозуміло, що там заробітку ніякого там я з того каналу не маю, і, і мати там, ну, це не, не, не та аудиторія, скажімо, ну, не та кількість, да, там, скільки там риболовні канали, ну, тим більше зараз такі україномовні, російськомовні, то ще більше мали аудиторію. До речі, якщо е, мені осталося вісімсот, е, двісті підписників як набереться, за перший місяць е, заробітку, о, до речі, поділюся з усіма, скільки приніс канал за місяць заробітку, якщо я наберу двісті підписників. Ну, перший місяць. Кому цікаво, підписуйтеся, щоб, щоб не пропустити.
І плани які далі? Плани далі е, записувати я буду, просто не може не так часто. І мені цікаво, тема моя, мені цікаво, от, е, як ловити верховодку на спінінг, да? І досліджувати щось, вдарив по мікрофону, мікрофон мій пищить. Е, як досліджувати щось, як воно там поведінки. Я сайт свій зробив оцей, що е, погоду записує, бачите графіки. Я потім орієнтуюся і я бачу поведінку риби, хочу вивчити, як воно що клює, як де воно ловиться. І буду продовжувати, може відео не буде так часто. Щось цікаве, щось, щось буду ділитися. По можливості буду вигружати відоси. І думаю, все розповів, щоб довго не затягувати.